Хотів звернутися до вас із подякою за підтримку нашого Лозівського батальйону тероборони, за те, що постійно теж підставляєте плече і підтримуєте вояків. І також в додаток до цього хотів таку інформацію донести до вас, що Лозівська районна рада це вже зробила і закликаємо інших також доєднатися. В кінці жовтня ми перерахували добову зарплатню районної ради, всього колективу, а також профсоюзні там внески на рахунок благодійної організації і з позначкою для потреб нашого батальйону. Закликаю всі установи, підприємства, організації також доєднатися до такої, скажімо, акції і теж внести свій посильний внесок, скажімо так, до, на цей рахунок. І коли назбирається ну, пристойна сума, то можна буде теж хлопцям закупити необхідні ті речі, які ми не можемо придбати через програму районну тероборони, тому що є такі речі, які там подвійного призначення, то з благодійних цих коштів волонтери зможуть їх придбати. Закликаю також всіх бажаючих приєднатися, не обійти стороною цю акцію і підтримувати і таким чином наших хлопців. Ну і також за співпрацю ще раз дякую, за допомогу дякую депутатському складу, секретарю, міському голові. Спільно працюємо і до нашої перемоги. Дякую.